Глупа ніч. Адміністрація президента Петро Порошенко звільняє олігарха Ігоря Коломойського з посади голови Дніпропетровської ОДА та стримано дякує за роботу.
Спасибі.
И вам спасибо за сотрудничество.
Впевнений в тому, що ви залишаєтесь патріотом України.
О другій ночі на сайті президента з'являється відповідний указ. Коломойський більше не керманич Дніпропетровщини. Цьому звільненню передувала низка скандалів і конфліктів. Приміром, із Укртранснафтою. Цією державною компанією керували люди Коломойського, і за півроку Укртранснафта заплатила приватним структурам дніпропетровського олігарха понад 300 мільйонів гривень. Держава вирішила змінити керівництво. Це обурило Коломойського. Він сам прийшов постояти за свою людину, а потім ще й обматюкав журналіста Радіо Свободи.
Комментарии хотите, скажите еще, вопросы. Что ты молчишь? Говори давай, вопросы есть у тебя еще? Или язык в жопу засунул?
Укрнафта теж в інтересах Ігоря Коломойського. Група «Приват» має 42% акцій цієї державної компанії. Без рішення Коломойського там не можна було ані змінити керівництва, ані розподілити прибутку. Держава 3 роки не отримувала дивідендів, але Верховна Рада позбавила Коломойського такого впливу. Як наслідок, офіс Укрнафти обносять парканом і блокують невідомі озброєні люди.
Коломойський своєю поведінкою неодноразово демонстрував, що він, перебуваючи на посаді на державній владі, захищав свої приватні бізнес-інтереси.
Колишній журналіст, а тепер депутат Сергій Лещенко давно стежить за оборудками Коломойського. Сьогодні він оприлюднив запис телефонної розмови олігарха з керівником «Нафтогазу» Андрієм Коболєвим. Ще у вересні «Нафтогаз» мав намір відімкнути одне з підприємств Коломойського за несплату рахунків. Олігарх подзвонив керівникові «Нафтогазу» і в брутальній формі пригрозив усіх захопити.
Смотри, если вы что-то там передвинете задвижку, дадите команду, мы захватим эту ТЭЦ, и на этом дело закончится. А будете вы захватим в этом самом, ваш Центрогаз, или как он там называется, Трансгаз в Киеве. Ну, знаешь, чтобы мы не перебросили сейчас всех на Киев с этого самого, с зоны АТО людей.
Використання батальйонів для захисту бізнесу – це не просто ненормально, це порушення закону і це виклик навіть там, знаєте, західним донорам України, які намагаються цю державу підтримати на плаву.
Такою зухвалою поведінкою, шантажами та погрозами Коломойський не залишив президентові вибору. Певні експерти, мовляв, відставка сама напрошувалася. Олігарх перейшов межу, де закінчуються приватні інтереси і починаються державні.
Коломойський, хоча і добровільно пішов у відставку по формі, але це, безумовно, примусова відставка. Я думаю, що певним чином є і якась домовленість, щоб в обмін на відмову від політичних амбіцій зберегти економічні позиції Коломойського.
Але звільнений Коломойський не залишиться осторонь великої політики, певен політолог Тарас Березовець.
Порошенко, він завжди так працював, я його пам'ятаю ще 15 років.
Олігарх і далі впливає на окремих депутатів і командирів батальйонів, має потужну бізнес-імперію.
Це людина з великими політичними амбіціями. Навпаки, я думаю, що ця ситуація гальванізує його, скажімо так, бажання Влади, і він швидше за все почне інвестувати в нові політичні проекти, особливо напередодні місцевих виборів в жовтні цього року.
Головою Дніпропетровської ОДА Ігоря Коломойського рік тому призначив Олександр Турчинов. Навіть серед опонентів олігарха багато хто певен, саме Коломойський не допустив навіть натяку на сепаратизм у Дніпропетровську. Але цю репутацію Коломойського дуже підмочили його ж бізнес-апетити.
Для суспільства зараз важко пояснити, як співвідноситься те, що людина дійсно боліє за країну і за її незалежність, і за її цілісність, а з іншого боку привозить в Київ воєнізованих людей. Оце, мені здається, ну, цим пан Коломойський сам поставив ультиматум і своїй команді, і команді президента, і прем'єра.
Слідом за Коломойським у відставку подав і його заступник Геннадій Корбан. Обов'язки очільника області тепер виконує Валентин Резниченко. Олексій Сімаков та Андрій Барков. Програма «Вікна СТБ».